<зважаюся> у смурфосілі розважається щодня. Кожен смурфик має роботу. І буркун ненавиджу мати роботу. І смурфоблоги. Салют! Це трансляція зі смурфосіля. І я найкрутіша смурфетка. Ану зацініть хлопці! Так, у смурфосіллі ніколи не буває проблем це Слухайте мене всі! Ваші життя під загрозою у смурдвосілі тепер небезпечно! Рушайте у реальний світ! Треба дізнатися, хто зробив це. І врятувати тата смурфа. Тоді час, Де це ми? У Парижі! Дайте вгадаю, у тата смурфа проблеми. А ти хто? Я Кен, брат тата смурфа. О, вибачте, вирішив трохи поскрабитися. Вічно бракує часу на себе. Оце це кенергія. Тато Каркамеля і його брата Розамеля. Оу, як я скучив за тобою, братику, отримав мої емейли. Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота. Що це за місце? Кажемо світу, <плес> на що ми здатні. <плес> Здається, я у штанці на смурфу. <плес> Час дізнатися, які смурфики насправді. <плес> Тримайся! Коротше план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо. Ти з'їла всю картоплю. Я заїдаю стрес.